Передусім, так, це важливо назвати, що відбувалося. Так, ти побачив те-то і те-то, ти став свідком, ти чув, ти відчув. Нормалізувати емоції, так, тобі було страшно, ти злякався, ти розгубився. Так, якщо, наприклад, є якісь фізіологічні реакції в тілі у дитини, нудота, блювота, сечовипускання, так, то потрібно нормалізувати, та, що ти дуже злякався і тому у тебе тіло так от відреагувало. Так. І далі дуже важливо тілесно та підтримати дитинку і допомогти їй впоратися з пережитим досвідом, тому що коли ми відчуваємо сильний стрес, сильну загрозу, то наш мозок та, виробляє адреналін і тілі потрібно потім це відреагувати. Тож, якщо ми говоримо та, про такі от стресові, дуже-дуже яскраві події, так, то там дуже важливо мати ось такий супровід і е, зв'язати це в історію. Та? Ми сиділи, чи ми йшли, побачили ось це, потім відбулося це, щоб це була така загальна, е, ніби, ну, такий загальний наратив, який потім дитинка вписує в пам'ять як події цього дня. Тобто багато проговорювати, що потім, да, проговорювати, згадувати, не намагатися, ой, давай швиденько про, забудемо про це, ну навіщо це згадувати, навіщо про це говорити, ні.